Hello, everybody. Отакий от мовчазний початок почався. Це такий наганяв вам настрій, ви знаєте, під такий день суворий. Навіть на дворі отам от вже іде геть гарне голубе небо і приходить таке сіре дощове. Знаєте чого? Тому що я починаю тренуватися. Навіть блиснуло, ще ново блиснуло. Грім почув, значить, десь недалеко. Ви почули це? Гроза на дворі. І сьогодні в мене день ніг. Finally, я знімаю своє тренування ніг. Але, на жаль, не те, що було у мене в двойних сесіях. Я не тренуюся вже по двойних сесіях, тому що я не встигаю відновлюватися до всього. Типу, я там накидав тренувань, і загалом це дуже інтенсивна, об'ємна програма тренувань. Вона мені поки не підходить. Пізніше, можливо, буду за нею. Зараз в мене така спрямована на більш силові показники, на менші повтори, але більший об'єм. Тобто в мене за тренування десь приблизно 5-6 вправ так само, і по 2 робочих підходи в кожній. Ну, перед цим ще, звісно, розминочні підходи не враховуються в рахунок. Але <laughs> я так думаю, для нервової системи вони враховуються. Але ми їх не рахуємо. Так от, тренування ніг, розминка. Покажу, як я розминаюся перед тренуванням. Загалом дуже крута штука, це динамічна розтяжка. Загалом, знаєте, що це таке? Я то роблю спершу так, щоб розігріти наші hamstrings, наші біцепси бедра. То була динамічна розтяжка на квадрицепс, а зараз ще у нас залишилися ікри. А потім, знаєте, що ми виконуємо? Ми виконуємо гіперекстензію. Ноги, особливо в мене діляться ноги зараз на задню частину і передню частину квадрицепс. Вони дуже багато задіють поясниці. І багато в кого вона навіть починає боліти, думають, що ой-ой-ой, грижі. А щоб такого не було, взагалі перед кожним тренуванням рекомендовано робити там 2-3 підходи робочих гіперекстензії. Я перед цим беру без ваги, а потім з додатковою вагою, приблизно десь на 15 повторів, чисто щоб закачати туди крові, щоб вона напампилась і щоб вона краще тримала ваш хребет. Ще, якщо хочете, можете зробити там 2 підходи підтягувань перед тренуванням, це теж спина закачується і потім вам легше.
Ще поки ми чекаємо між підходом, розповім трошки про організацію перед тренуванням. Що ж треба робити перед тренуванням ніг? З того, що я роблю, це я морально <laughs> готуюся до тренування, але насправді десь я не їм за 3 години до тренування ніг, тому що, ну, бувають дні, знаєте, це такі ноги, інтенсивне тренування. Буває, знаєте, така трошки, трошки підходить до горла їжа. Для мене краще їсти ці due serie. Si può entrare se vuoi. Va bene. Якийсь мужик хотів чергуватися. Я вам вирішив ще останній не показувати, тому що на що воно вам треба. Все те саме роблю. До речі, гіперекстенсію двома способами можна виконувати. Можна акцентуватися на вашу жопу, а можна на поясницю. Ну, то вже з досвідом приходить, я вам так не поясню. То треба наживо пояснювати, щоб ви зрозуміли. Я то так розтягую, розтягую час, бо я, чесно, не люблю чергуватися з людьми, бо я люблю сконцентровано робити свої підходи, не спішучи. Усьо, я чергуюся там з однією жінкою, що там робить. Перед тим, як я приступаю до робочих підходів, у мене саме в цій вправі їх два. Я роблю з 40-45 кг. Сьогодні 45 маю брати на 20 разів. Но перед цим я беру десь два підходи з меншою вагою, просто без техніки, чисто розігріваю суглоби. Бо, ну, першою вправою стоїть не просто так. Просто щоб розігріти суглоби перед подальшими важкими вправами. У мене буде ще присідання в машині Сміта, або таке, побачимо. Якщо не зайнято буде, то в Сміті буде. Якщо буде зайнятий Сміт, буду з штангою просто присідати. Потім буде жим платформи, гак, випади, якщо мене корчі не будуть <laughs> хватати. Пробую засняти розминочний підход, з якою я манерою його роблю, і потім будемо робити робоче. Усьо, хлопці, дівчата, тепер буде м'ясо. Запам'ятайте мене таким, не з червоними щоками, бо через годину я вже таким не буду. Усьо, я з радісними новинами. Тут немає нікого, я буду робити зараз. Перше буде розминочний.
So, let's talk about the technique. Значить так, буде три підходи розминочних з таким от прожимом. Робочі підходи мають бути в подібному настрої. Тобто ми робимо негативну фазу і вже в нижній точці пауза і прожим квадрицепса. Сміт чим краще за звичайну штангу, тим, що тут спина фіксується, і ви можете краще попрацювати саме ногами, не відволікаючись на випрямлення спини в цьому русі. Вона здебільшого знаходиться в одному положенні. Хлопці, дівчата, я вернувся. Я не знімав розминочні підходи, бо в мене обмежений заряд акумулятора. Було 20, було 40, було 60 і зараз 70. Зараз буде теж розминочний, а потім я вже переходжу 80 кг. Робоча вага, мушу зробити 8 повторів. 8 повторів не роблю, <laughs> роблю ще один підхід, ладно, жартую. Мушу зробити, інакше ніяк. Пояс. Я його забув. Якщо він у вас є, беріть. Треба робити з головою. Ви приходите в зал, тримаєтеся з головою, а вже голова зв'язується з вашими м'язами. Так що думайте про те, що робите.
Молитви всі твої, брехливі і німі, злі сили із вогню спасуть душу мою.
Сьогодні ми збільшуємо вагу. Знову ж повторюсь, у мене зараз така програма, що я можу накидати вагу. Трошки більш ростити силові. І будемо далі тренувати ноги. Ще два робочих підходи. Цей рахую як за робочий. Тренуємося. Зараз відбувається битва за повітря. Так от, заздалегідь хочу попередити, що я з ідеальною технікою не роблю. Можете засирати наскільки хочете в коментарях. Загалом ідеальної техніки не існує. Головне те, щоб ви відчували м'яз, коли працювали. Це головний фактор. Це і є ваша головна техніка. Ніяким грубом, згорбленим не треба витягувати. Ще один підхід. Далі йду на платформу. 145 ніби в мене має бути сьогодні робоча вага на скільки повторив? По-моєму, на 12.
Він живе під мостом із великим прокляттям, людожер із хвостом захищає багаття. Народився таким, світ на два розділя, злих, хто пахне людьми, а других не бува. Жер, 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 людожер, жер, жер, людожер, жер, жер, людожер, жер, жер. Жер, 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 людожер, жер. Жер, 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 людожер, жер. Жер, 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 людожер, жер. Жер, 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 людожер.
Дощі немає.
Хто почує його, потрапляє у чари, все, що мав і було, вже не важить ні грами.
Поки я тут сижу, чекаю, та на гаці чергується четверо людей. А це таке горе, що піпець. Кожен раз міняти вагу, чекати. Сьогодні став сильніший. А зазвичай роблю цю вагу на 8 повторів, сьогодні викинув на 10. Зараз буде вставка. Спочатку відео, яке я був, і зараз, яке в мене затекше обличчя червоне. Зараз гак, ще один підхід, хороший робочий. І потім я роблю 3 підходи випадів. Буде дуже добре, якщо мене корчі не будуть хватати. А після мене буде десь 2-3 підходи на ікри, тобто підйоми чи сидячи, чи стоячи в сміті, де буде вільно. Таке от тренування ніг у нас виходить. У мене 20% вже заряду, прикиньте, було. Якщо комусь цікаво, в мене тут така от бутилочка. Тут 2,5 літра. Три випивають дуже легко на тренуванні. Просто навіть не задумуючись, вони в мене пропадають, зникають, заходять в мене. А так, кожен день п'ю десь приблизно 4 літри чистої води, потім 2 літри під час тренування, ну і там ще з їжею десь може до 2 літрів теж, ну десь біля 7 літрів за день. Ну все, значить, основне тренування дороблене. Зараз в мене 3 підходи випадів, щоб трошки збавити темп. Знаєте, як машиною погасаєш, не можна зразу вставати. Треба дати їй трошки проїхатися спокійно, щоб дати охолонути. Так само працює з організмом. Після інтенсивного тренування краще зробити 10 хвилин на велику, можете походити на доріжці, можете поробити випади. Я роблю в кожному підході по 30, в сумі 90 виходить, чисто щоб заспокоїтись. Ще буде смішні моменти, як я буду ходити, бо це смішно виглядає збоку. Робимо останній підхід, йдемо на ікри, а потім хавати.
Oh, shit, в мене розрядиться камера. Давайте, ви побачили мій підхід. Побачимося за прийомом їжі. А поки почекайте одну мить, одну мить. Можете думати, що я так спотів, але я так втомився. Дивіться, доробив тренування ніг. І що ж за диво сталося? От погода прям на мою сторону грає. Вийшло сонце. На дворі мокро, там ще далі дощові хмари, але сонце світить. А ми пішли хавати cream of rice with protein. With protein, with pistachio flavor. Зараз буде мукбанг, але це просто post-training meal. Дивіться, яка штука в мене класна. Це коробочка для приборів столових. Тут є ложка і вилка, і вони не мажуть. Це мені мама купила. Давайте дружно напишемо всі в коментарях. Дякую мамі Вадима за те, що він може build muscles. А тим часом таке от тут на підході. Можливо, не зовсім воно смачно виглядає, але воно смачне піпець. Ваше здоров'я. Поки я хаваю, маю можливість ще з вами поговорити про зал, як про рутину життя вашого. Шукайте тільки одні плюси. Ви, звісно, якщо ви дуже зайнятий, зал — це така штука, куди ви можете піти будь-коли. Якщо він ще працює цілодобово, то взагалі кайф. Якщо ви працюєте на роботі цілий день ввечері, якщо ви працюєте прям взагалі, у вас немає вільної хвилинки, там 12-15 годин зміна. На вихідних можна два рази на тиждень тренуватися і бути здоровішим набагато. Ну, але це все, звісно, пріоритетність ваших цілей, того, чого ви хочете досягти. Якщо ви насправді хочете побудувати тіло вашої мрії, щоб на вас потім ваші внуки дивилися на вас у молоді, щоб потім ваші внуки дивилися на вас в молодості і казали: "Ой, який дід був. Бодібілдером був". Ну і звісно, якщо ви тренуєтесь, ви передаєте генетично це все наступним поколінням. Передрозташування до бодібілдингу, до взагалі будування м'язів, будови ваших кісток, сухожиль, здатності м'язів розвиватися з якоюсь швидкістю, це все передається генетично і змінюється, якщо ви тренуєтеся. Тому, якщо ви хочете це, ви це будете робити. Якщо ви це не хочете, вас ніхто цього не заставить. Мотивацію шукати, звісно, дуже добре. Це дуже класно, якщо ви йдете з мотивацією, рвете. Але це все працює на холодну голову. Якщо ви це на холодну голову осознаєте, Того, якщо воно вам це треба, ви це будете робити. Якщо ні, вас це ніхто не заставить. Мотивація дуже добра, але це все працює на холодну голову. Якщо ви на холодну голову це знаєте, що ви робите, що воно це треба, що воно вам поможе, що ви будете краще з цим. Якщо ви це осознаєте, то ви досягнете в цьому успіху. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставляйте вподобайку, пишіть свої коментарі щодо покращення контенту, чого ви б хотіли почути, дізнатися. Я багато що знаю. Можливо, не багато що розповідаю, але багато що знаю. Кому цікавий бодібілдинг, пишіть в дірект, поспілкуємося, розповім. Пока.
Do you think you're better off alone? Do you think you're better off alone?